Шановні майстри, зараз стали популярні гравера. Але ви купили гравер, ви поцікавтесь, будь ласка, як ним користуватися. Ну це просто жах. Для того, щоб полегшити роботу, от ви приїхали в Universal Tools і купили гравер. Що треба з ним робити? Знайте, що гравер – це не той інструмент, щоб метрами різати плитку. Гравер – це віконце вирізати там двадцять на двадцять сантиметрів, не більше. Знайте, що гравера всі не призначені для роботи з плиткою. Тому гарантії, на, якщо ви перегріли його, е, не поширюються на гравер. Це треба пам'ятати. Єдиний гравер, на яка пошириться гарантія, це Дремель і Bosch. Але це інша історія. Вони дорожче, у них є свої плюси і мінуси. Наступне питання. Захист, приділяйте цьому увагу. Обов'язково на гравері має бути кожух. Ви можете його купити окремо, вони різні для різних, в принципі, для всіх є кожухи. Він захистить ваші очі. Додатково, обов'язково захистять очі окуляри. Будь ласка, не забувайте.
Ще один нюанс, ну вже казати так все. Деякі виробники, та всі виробники, роблять підвод води в зону різу і дають ось такі капельниці. Так ось, вода попадає не тільки на диск, бо треба з водою різати, а ще й всередину і витікає в деяких аж через якорь, що небезпечно. Тому я рекомендую волога губка, оце найкращий засіб і безпечний. Не можна, як на мене, користуватися ось підводом води в зону різу.
Включайте гравер на мінімальних обертах. Якщо ви вставляєте ось таку площадку з черепашкою і включаєте на максимальних обертах, це приводить, що цей шток, а можливо і вісь гравера може руйнуватися. Воно може розлітатися на всі сторони. Це стосується і дисків, особливо батерфляй. Він може розлітатися на мілкі куски. Тому обов'язково засоби захисту треба, щоб мали місце. Крім того, подивіться, яка довжина штоку. Зазвичай лишнє обрізають, щоб він максимально доходив і щоб не було найменше биття. Це треба робити обов'язково. Тепер по дискам. Ось такі диски вакуумного спікання. Я не рекомендую їх застосовувати на проксонах та дремелі і боші. Їх застосовуються на помагаторах, дивіться, яка краса, і на різачках. Що робити, якщо не ці диски? Зараз Дістар випустив унікальний диск Butterfly, який застосовується тільки для прямого різу. Ні в якому разі йому шліфувати не можна, не рекомендую. А для того, щоб вирівняти плитку, шви застосовуються ось такі диски, китайські дешеві, е, з гальванічним напиленням. Пам'ятайте це. Товщина такого диску нуль цілих п'ять десятих міліметра, Товщина такого диску один і два міліметри, товщина батерфляя нуль шість міліметрів. Це вам треба знати, коли ви вирізаєте отвір для віконечка. Так ось, для чого товщина диска? Що ви потім підібрали ось такі фрези, ви ж ріжете прямо. А як ви зробите заокруглення? Ви робите заокруглення ось такими фрезами. Вони бувають нуль вісім, один міліметр, один і два, один і п'ять і один і вісім міліметрів. На любий каприз є фрези, треба їх використовувати. На рахунок дисків. Люблять максимальні оберти, тому тут можу ставити на повні і йти. Але попередньо вставили диск, включайте з мінімальних обертів, будь ласка.
Тепер я покажу те, що я казав, що найкраще забезпечений пуск – це у Проксена акумуляторного. Дивіться, тут включення кнопка і регулятор обертів. На якому ви включили, на такому він виключили, на такому він включається. А тут включається, тут одна кнопка, вона живляється і включенням. У вас ніколи не буде проблем, воно включається постійно на малих обертах.
Тепер по швидкості обертання. Звісно, черепашки люблять найменшу швидкість, особливо якщо насуха. Але, будь ласка, не ставте на мінімум оберти. Це дуже тяжко цьому інструменту. Ну хоча б на п'ять-десять тисяч обертів. Чим мені подобаються помагатори і різачки? Тому що у них диски стоять безпосередньо на вісь ставиться. І тут немає ніякого руйнування дисків. Не тільки диски, а й черепашки так само безпосередньо ставляться в вісь. І це дуже добре. Хочу розповісти ще дуже коротко про диск Butterfly. Здається інколи, що він не підходить на вісь, але ви берете фрезу або шліфшкурку і просто чуть-чуть долі міліметра розтачуєте оце посадочне місце. Коротко розповів про нюанси, які вам треба знати перед купівлею гравера. Не лінуйтесь. Дивіться відео, вивчайте досвід чужих, щоб не набити шишки свої. Але це не головне. Не тримаєш зброю, допомагай Зе Се У. Слава Україні!